Проект «Новий тиждень» з Христиною Яцьків та Андрієм Смолієм. Щопонеділка о 20:00 на Еспресо.
Станіслав Ігнатьєв до нас долучається, енергетичний експерт, голова Ради Української асоціації відновлюваної енергетики. Пане Станіславе, вітаємо вас.
Доброго дня, пане Андрію. Слава Україні!
Героям слава! Я з великим полегшенням прочитав лист офіційний від енергетичного, як це правильно сказати, співтовариства, яке запевняє, що Україну не будуть відключати від імпорту електроенергії під час зими, бо це критично необхідно для того, щоб в нас в Україні все не стало, не змерзло і не зупинилося. Хоча вони і нічого не сказали спростування того, що вони не задоволені тим, що як власне був знятий голова Укренерго, і про те, що звільнилося двоє незалежних членів. Тобто це залишається, я так розумію, проблемою, але вже не будуть всі українці за це рішення влади відповідати. Тим не менше, як ви вважаєте, чи це рішення ще нам якось відгукнеться?
Ну, по-перше, <clears throat> дійсно, що ви праві з того, що Європейське енергетичне співтовариство розвінчало той міф, який розганявся різними і телеграм-каналами, і іншими засобами інформації щодо того, що нова сертифікація оператора систем передачі НЕК «Укренерго» призведе до обмеження експортно-імпортних, підкреслюю, експортно-імпортних, оскільки ми також в сонячну погоду, така як сьогодні стоїть, можливо, в денний час будемо незначну кількість електроенергії експортувати, оскільки вийшли з ремонту всі енергоблоки атомних електростанцій, і сонячна енергетика працює дуже добре. Щодо наглядової ради, то дійсно в цьому листі йдеться, що необхідно провести конкурс на заміщення двох звільнених членів наглядової ради і добрати ще одного члена наглядової ради, щоб наглядова рада була легітимна і таке інше. Нещодавно спілкувався з паном Володимиром під час форуму Forbes, і він запевняє, що не здійснює ніяких дій для того, щоб спричиняти якийсь дискомфорт в роботі НЕК «Укренерго». Тому я думаю, що якихось подальших таких рішень від наших європейських партнерів не буде. Оператор працює в достатньо нормальному стані. Ну і дуже добре, що виконуючим обов'язки поставили не сторонню людину, а поставили пана Олексія Брехта, який з паном Володимиром Кудрицьким прекрасно співпрацював в «Укренерго» і є високим технічним спеціалістом, який замінить пана Кудрицького. Дійсно, що міжнародна складова тепер достатньо, вибачте за сленг, підхрамує, оскільки вона була якраз головною доданою вартістю тим, що Володимир Кудрицький очолював НЕК «Укренерго» достатньо довгий час, а до того працював директором з там стратегічних напрямків і, зокрема, і координував міжнародну діяльність. Тому дійсно, що необхідно посилити команду НЕК «Укренерго» такими високими фахівцями, як Володимир, для того, щоб все ж таки міжнародний блок працював, оскільки ми розуміємо, що ще не завершена ремонтна кампанія 22-23 року, попереду важка зима і ворог продовжує обстрілювати. Ми бачили ситуацію, яка вчора була з Херсоном, Миколаєвом, Миколаївської області після обстрілу, коли знеструмилась лінія 150 кіловольт. І я думаю, що це лише початок перед важкою зимою, якою готують нам окупанти.
Взагалі є таке відчуття, що росіяни ніби зараз накопичують ці ракети для того, щоб їх використати в якийсь критичний момент, коли впадуть температури.
Я думаю, що дійсно так. Я не військовий експерт, краще це питати у фахівців, але ми пам'ятаємо, що останній такий комбінований масований обстріл по енергосистемі був вже більше як півтора місяці тому, 26 серпня, коли були влучання по об'єктам, зокрема НЕК «Укренерго», і по генеруючим потужностям. Ми частково відновлюємо і елементи оператора систем передачі електроенергії, і генеруючі потужності там, де є це можливим. І я думаю, що розвідка у ворога також працює, на превеликий жаль, і він точно знає, куди він буде бити тими ракетами, які він дійсно накопичує.
Я розумію, що, в принципі, ніхто не може на місяці вперед дати точний прогноз погоди, але я зустрічав такі ніби обнадійливі від синоптиків сигнали, що, можливо, ця зима буде м'якою. Це для нас критично важливо чи ні?
Так, дійсно, і синоптики прогнозують, я читав велику статтю в журналі Geographic американському, що синоптики дійсно прогнозують для Європи достатньо м'яку теплу зиму. Це спонукається з тим, що будуть формуватися потужні циклони. Разом з цим вони будуть приносити і опади на територію України. І не забуваємо, що опади є також елементом ризику для того, що будуть аварійні системи і так на постраждалому обладнанні, як на операторі систем передачі, це НЕК «Укренерго», так і на операторах системи розподілу. Пам'ятаємо, що навіть нещодавно мали минулого тижня сильні вітри, і вони призвели до знеструмлення майже там 272 населених пунктів на заході України і в українських Карпатах. Так, дійсно, тепла зима для нас є критичною, оскільки це нам допоможе менше використовувати електричної енергії, в першу чергу, для опалення. А нагадаю, наприклад, Закарпатська область за державною програмою була повністю передана багатоквартирна забудова житлова на електроопалення, крім міста Хуст. І тому там будуть збільшуватись використання електричної енергії. Також в багатоквартирній забудові багато хто має електрокотли, ну і плюс там теплі підлоги, таке інше. Навіть звичайні обігрівачі призведуть до того, що до 20-25% в зимовий період збільшується використання електричної енергії. З запасами газу НАК «Нафтогаз» запевняє, що у нас все добре. Зараз в підземних газосховищах знаходиться, за інформацією НАК «Нафтогаз», близько 12,5 мільярдів метрів кубічних газу. 10 з них – це газ наш, який видобув, зокрема, НАК «Нафтогаз» закачав. Є газ приватного газовидобутку, компаній нерезидентів з європейських країн, які нам довіряють і довіряють нашій системі підземних газосховищ. Тому якраз тут з газом все буде добре, але ту вироблену теплову енергію, яку виробляють теплоелектроцентралі, котельні, треба ще доставити до побутового споживача. І тут якраз необхідна електрична енергія, щоб забезпечити насосну групу на котельнях і на об'єктах теплокомуненерго, на ТЕЦ, зокрема як ТЕЦ-5 Київська, яку позавчора запустили в роботу і подається вже в теплоносій в об'єкти соціальної сфери. Тому електрична енергія – це напрочуд потрібно і важливо, і тепла зима за умови того, що не буде обстрілів, спрацює нам на руку, що ми зможемо пройти навіть без відключень суттєвих цей опалювальний сезон. Але не забуваємо, що буде формуватися дефіцит електричної енергії, який буде пов'язаний з тим, що, наприклад, сонячна генерація не буде ефективно працювати і в балансі виробництва електричної енергії складе 3,4, максимум 4%, порівняно як ми мали влітку в виробництві електричної енергії 26,4% від сонячної генерації. Тому це може спонукати дефіцит від 2 до 4 гігават годин пікові години. А нагадаю, що імпорт нам дозволяє лише технічно і технологічно покривати 1,8 гігават годин електричної енергії в пікові навантаження. Тому, на жаль, імпорт не врятує ситуацію і можемо мати відключення. Але є фактор, який в етері вашого телеканалу мене навчив Микола Вересень казати Путін. І, на превеликий жаль, цей фактор може призвести до того, що будемо мати і більш тривалі відключення через аварійні ситуації на наших енергомережах і об'єктах генерації електричної енергії.
Кажучи про відновлювану енергетику, чи це зараз добрий час для того, щоб в неї інвестувати? Знаєте, я до війни Десь пару разів їздив машиною до Відня з Братислави. І це дивовижно, ти перетинаєш кордон, і раптом навколо всюди є вітрогенератори, величезні, і це просто ліс тих вітрогенераторів. І вони всі крутяться, виробляють електроенергію. У нас, я знаю, що є на Прикарпатті певна якась кількість, я бував на них навіть там, знімав якісь програми про це. Чи зараз є сенс вкладати в вітрогенерацію, наприклад?
Так, дійсно, сенс є. Мені також подобаються такі пейзажі завжди. І дуже тішить, що і в Україні з'являються, от нещодавно їхав через місто Кременець Тернопільської так області, і там будуються два вітрогенератори. Це приватна інвестиція, приватна українська компанія місцева вкладає. Так само є в місті Кам'янець-Подільський, також побудовано три вітрогенератора приватним агрохолдингом, і це дуже добре, що компанії вкладають ці гроші. Є і більші проекти, наприклад, ДТЕК добудував перший вітропарк в світі, який будувався під час війни, і вони навіть нагороду за це отримали. Цей вітропарк знаходиться в Миколаївській області на Тилігульському лимані. Також один з китайських інвесторів зараз на межі Одеської і Миколаївської області добудовує, я бачив, завіз навіть вже обладнання для добудови вітропарку. Те, що ви бачили на Прикарпатті, це якраз компанія також місцева, газовидобувна «Екооптіма» інвестує в нашу енергетику. І ось буквально на початку цього місяця вони ввели в експлуатацію новий вітропарк, Стрийський вітропарк в Львівській області. Крім того, зараз дуже багато компаній займаються девелопментом нових потужностей. І для прикладу, наразі є 20 оголошень про проведення громадських слухань і проведення оцінки впливу на довкілля нових вітроенергетичних проєктів. І дуже тішить, що це якраз не іноземні інвестори, а наші компанії, наприклад, великий паливний ретейлер «ОККО» зараз будує вітропарк на Волині, і інші компанії це активно роблять. Також за перше півріччя 2024 року зросли темпи будівництва і сонячних електростанцій, але тут бізнес вкладає якраз кошти в сонячні електростанції для покриття власних потреб. Зокрема, компанія «Епіцентр» збудувала вже, здається, там до 12 мегаватт дахових сонячних електростанцій для покриття власних потреб на своїх торгівельних центрах і продовжує цю програму. І 200 мегаватт – це достатньо багато. Це як 1/5 потужності атомного енергоблоку. Але тут парадоксальне те, що йде вкладання для покриття коштів для покриття власних потреб. Це пов'язано із ризиками по обмеженню видачі електричної енергії комерційним споживачам. Ну і по-друге, бізнес не ризикує вкладати в проекти під зелений тариф, оскільки ми знаємо, що зараз сформувалася величезна заборгованість на рівні 32,5 мільярдів гривень перед виробниками електричної енергії за зеленим тарифом, і це, звичайно, підриває довіру інвесторів як українських, так і міжнародних, і фінансових інституцій, як державних, так і комерційних, до держави України, на превеликий жаль, щодо інвестування в проекти розподіленої генерації, які наразі так потрібні. Тому тут на державному рівні необхідні нові інструменти стимулювання розвитку таких проєктів. Вони є, але буму інвестицій поки що не спостерігається.
Окей, буквально ще уточнення коротке. Ми всі знаємо, що, наприклад, та сама міні-електростанція десь в межах навіть одного, ну, будинку, мається на увазі окремого, якщо людина має такий ніби як маєточок свій, то це може бути цілком нормальним рішенням, і навіть можна віддавати частину електроенергії десь в мережі. Але це коштує, тобто це коштує там 40-50 тисяч доларів. А наприклад, якісь оті вітрогенерація теж, я бачу, що є якісь такі портативні невеличкі вітрогенератори, чи вони можуть бути теж вигідним і вигідною інвестицією, скільки би це коштувало? От для рівня, умовно кажучи, одного домогосподарства.
Так, дійсно, але тут є такі портативні вітрогенератори невеликої потужності 3, 5, 6 кіловат, але треба розуміти, що вони не можуть бути встановлені, наприклад, в умовах щільної забудови, так як є, наприклад, навколо Києва, там ті самі Осокорки, оскільки вони створюють певні вібрації, певні шумові ефекти, тому це якраз варіант для відокремленого житла в сільських місцевостях, віддалених селах, там, де є великі земельні ділянки. Також це може бути виходом і для фермерських господарств, там, де є вітер, зокрема для забезпечення власного споживання. І вітрогенератор, на відміну від сонця, він працює і вдень, і вночі, тому може бути більш надійним джерелом енергопостачання, ніж сонячна електростанція.
Що ж, дякую дуже за цю розмову. Станіслав Ігнатьєв був з нами, енергетичний експерт, голова Ради Української асоціації відновлюваної енергетики.